Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Українським дипломатам у всьому світі продовжують надходити погрози. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на своїй фейсбук-сторінці у середу, сьомого грудня. Погрози нашим дипломатам продовжують надходити. Вже тиждень, як українські посольства і консульства функціонують в режимі посилених заходів безпеки, кордонів поліції, приїздів кінологів, піротехніків та криміналістів. Як от на фото в цьому дописі з Польщі. За останні дві доби підозрілі пакунки надійшли до посольства в Італії, Польщі, Португалії, Румунії та Данії, а також консульство в Гданську. Загалом вже маємо тридцять один випадок в п'ятнадцяти країнах: Австрія, Ватикан, Данія, Іспанія, Італія, Казахстан, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, США, Угорщина, Франція, Хорватія, Чехія. На всіх конвертах зазначається одна і та ж сама адреса відправника – автосалон Tesla у німецькому містечку Зіндельфінген. Зазвичай відправлення відбувалося із поштових відділень, які не були обладнані системами відеоспостереження. Зловмисники також вживали заходів, аби не залишити на пакунках слідів своїх Д Н К. Це, зокрема, вказує на професійний рівень втілення цієї акції. Я на постійному зв'язку із моїми колегами-міністрами закордонних справ. Українські посольства взаємодіють з іноземною стороною в контексті розслідування всіх випадків погроз. Вдячний також правоохоронним органам України, які також оперативно розпочали слідство. Кампанія терору проти українських дипломатів, яка нині відбувається, безпрецедентна та своїми масштабами не лише в контексті України, а й на світовому рівні. Я не пригадую випадків в історії, коли така кількість посольств і консульств однієї країни піддавалася б таким масовим атакам за такий короткий проміжок часу. Але як би не намагалися вороги залякати українську дипломатію, нічого в них не вийде. І надалі працюємо на перемогу. У контексті новини нагадую, що другого грудня Кулеба проводив термінову нараду з послами й обговорив, серед іншого, ті самі пакети з погрозами біля посольств України. Терористам нічого не вдасться. Ми не дамо їм залякати Україну чи підірвати роботу дипломатів. Ми продовжимо захищати свій дипломатичний фронт, тягнути зброю та енергообладнання, посилювати ізоляцію Росії та працювати над трибуналом для керівництва держави-терориста. Також другого грудня в ефірі всеукраїнського телемарафону Дмитро Кулеба наголошував на тому, що за операцією з погрозами та листами стоїть Росія. А свої думки щодо безглуздих терористичних жестів зі сторони путінського режима пишіть, як завжди, у коментарях.
Колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель сьомого грудня дала інтерв'ю газеті Die Zeit. Що цікаво, вона зробила ряд гучних заяв, які стосуються ситуації у нашій країні та політиці екс-канцлерки по відношенню до Росії. Розглянемо головні цитати. Так ось, перш за все, вона не змогла передбачити, яким саме буде результат війни. А також заявила, якось вона завершиться переговорами, війни закінчуються за столом переговорів. Також вона відкинула свою участь у мирному врегулюванні і не відповіла, за яких обставин можуть розпочатися ці переговори. Є різниця між продиктованим миром, якого я, як і багато інших, не хочу, та дружніми відкритими дискусіями один з одним. Також була піднята тема Північного потоку два. Меркель пояснила, що погодилася на будівництво газопроводу «Північний потік два», оскільки відмова могла б погіршити відносини з Росією. З одного боку, така відмова у поєднанні з Мінськими угодами, на мій погляд, небезпечно погіршила б відносини з Росією. З іншого, енергетична залежність виникла б через меншу кількість газу з Нідерландів, Великобританії та обмежений видобуток в Норвегії. За її словами, запит на дозвіл на будівництво виходив не від уряду, а від підприємств. Тому для федерального уряду і для мене, зрештою, йшлося про те, чи повинні ми прийняти новий закон як політичний акт, щоб однозначно відмовити в схваленні. Вона зазначила, що Німеччина могла б закуповувати дорожчий скраплений природній газ у Катару чи Саудівської Аравії, але це негативно позначилося б на конкурентоспроможності країни. Сьогодні під тиском війни робиться саме це, що я підтримую, але тоді це було набагато масштабнішим політичним рішенням. Загалом інтерв'ю цікаве, там були розмови і про минулий прийом Зеленського, і про її погане самопочуття на публіці. Кому цікаво, можете знайти почитати. А свої думки щодо слів екс-канцлерки про закінчення війни пишіть у коментарях. Політика ізоляції Росії через її війну проти України може досягти бажаних цілей. Таку думку шостого грудня в ефірі ер ем еф еф ем висловив заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Пшидач. Ми критично ставимося до всіх цих закликів, спроб переговорів, тому що це лише зміцнює Володимира Путіна. Він вважає, якщо мене звуть, то стають слабшими, отже я маю продовжувати свою політику. Варто зазначити, на фоні яких подій висловлювався Марцін Пшидач. Отже, першого грудня президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав, що якщо Путін зацікавлений у завершенні війни проти України, то у тісній співпраці із союзниками по НАТО він буде готовий сісти за стіл переговорів із главою Кремля. другого грудня телефонну розмову з Путіним провів канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він засудив російські удари по цивільній інфраструктурі України і закликав президента Росії до якнайшвидшого досягнення дипломатичного рішення, зокрема, виведення російських військ. третього грудня в інтерв'ю телеканалу Т Ф один президент Франції Еммануель Макрон заявляв, що Росії можна надати гарантії безпеки, якщо Москва погодиться на переговори щодо миру в Україні.
Тобто переговори, переговори і ще раз переговори. Полеміка провідних країн Заходу останніх днів. Тому польський політик додав: Путін має такий склад психіки, який веде його до того, що кожна спроба контакту із задобрювання зміцнює його зсередини. Він вважає, що в такий спосіб Захід виявляє слабкість, тож що більше таких дзвінків, то сильнішим почувається внутрішньо Володимир Путін. І знаєте, я повністю згоден з цими словами, а свої думки у коментарях. шостого грудня постійний представник Росії при оон Василь Небензя покинув засідання Ради безпеки оон, не чекаючи на його завершення. Як заявив сам Небензя, він так вчинив, щоб не вислуховувати жовчне красномовство постпреда України Сергія Кислиці. Але перед цим він озвучив низку російських пропагандистських тез, зокрема про неонацистські зборища в Україні, підтвердив готовність Москви до переговорів, метою яких стало б усунення причин, через яке РФ розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, та заявив, що Росія й надалі обстрілюватиме об'єкти української інфраструктури. Небензя визнав, що військові реалії на землі очевидні, але обурився, що Захід та Україна не сприймають логіку РФ. На його думку, такий сценарій не залишає РФ іншої опції, окрім як і далі домагатися виконання цілей Москви військовими методами. Небензя також згадав заяву секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова, який заявляв, що росіяни – варвари. Вони просто варвари, і коли ви кажете, що з цими варварами ми маємо сідати за один стіл і про щось із ними говорити, я вважаю, що це негідно буде нашого народу, заявляв Данілов першого грудня. Небензя, в свою чергу, заявив: я думаю, зайвим буде пояснювати, що ми не можемо не реагувати на таку ненавиську риторику Києва і протистоятимемо його ворожим діям, зокрема здійснюючи удари по інфраструктурі, яку використовують із метою військового постачання, логістики та зв'язку українських озброєних формувань. Інакше кажучи, послаблюватимемо військовий потенціал режиму Зеленського. Наприкінці своєї промови він поскаржився присутнім на Кислицю і втік. Сам Кислиця відреагував на висловлювання опонента у Твіттер. Небензя виступив і сказав, що в нього нема сил читати мої твіти та слухати мої виступи, і звалив із Радбезу оон. Ну що сказати, відступати так відступати. Залишили Херсон, залиште і Радбез. Небензя. П С. І нема чого жалітися на народну творчість українців, яка надихає і мене. Кислиця також додав відео втечі російського опонента та написав: В ООН немає штрафів за перевищення швидкості, але немає можливості уникнути відповідальності. Фінішна лінія. Гаага. Не зупиняйтеся після. Перегрупуйтеся.
I would like to thank U S G Mister Martin Griffiths for his speech.
The Security Council is. I would like to thank U S G Mister Martin Griffiths for his
Взагалі це не перший випадок, коли Небензя покидає залу перед виступом Кислиці. Так було, зокрема, і двадцять першого жовтня, коли засідання Радбезу скликали через обстріли Росією цивільної інфраструктури України. Російська співачка Алла Пугачова, яка проживає в Ізраїлі, п'ятого грудня в Інстаграм досить яскраво прокоментувала організоване проти неї та її сім'ї цькування в Р Ф, яке почалося після того, як її чоловік, російський шоумен Максим Галкін, публічно висловився проти нападу Росії на Україну. Многие меня спрашивают, каким образом я выношу заказную травлю нашей семьи. Как? А вот так. Это вид из моего окна. Декабрьское небо над землей обетованной. Смотрю на небо и говорю: Господи, прости этих жалких продажных тварей, лицемеров и лжецов, ибо не ведают они, что творят. Вот и все. Всем привет. У контексті новини зазначу, що у перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Галкін засудив напад Росії. Незабаром стало відомо, що він із дружиною і дітьми виїхав із Росії до Ізраїлю, оскільки в Україні почали забороняти його концерти, а рекламодавці стали відмовлятися від співпраці з ним.
Да вы что, зачем идти на... У нас сейчас в стране такое происходит, человек, который против, против России, по большому счету, идет. И смешно совершенно.
Галкін після від'їзду неодноразово критикував російську владу та заявляв, що частину своїх гонорарів від концертів в ізраїльських містах передасть на допомогу українським біженцям. вісімнадцятого вересня Пугачова у відкритому листі закликала визнати її іноагентом на Р Ф після того, як напередодні таке визнання дали Галкіну. Російський артист та герой пісень, які вмикаються на градусних посиденьках, Григорій Лепс разом із своїми охоронцями в ніч третього грудня побив у Москві відвідувача бару. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ролик із місця подій одразу став вірусним у мережі. ЗМІ повідомляють, що у барі Лепс витратив на випивку майже тринадцять тисяч рублів. Це приблизно сім з половиною тисяч гривень, або десь біля двохсот доларів. А потім спровокував конфлікт з одним із відвідувачів бару. На відео видно, як Лепс б'є ногою чоловіка під зад. Перед цим охоронець артиста нападає на чоловіка і б'є його кулаком в обличчя. Після цього артист з охоронцем б'ють чоловіка вже удвох. У соціальних мережах поведінка Лепса викликала обурення. Яскраво прокоментував ситуацію з артистом російський олігарх Леонід Невзлін. Путинская придворная мразь и истеричка Лепс нажрался, как свинья в баре и со своим охранником избил человека. Сядет? Нет, потому что путинская придворная мразь. Пізніше російські телеграм-канали повідомили, що поліція Москви порушила кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцять частина друга Кримінального кодексу Російської Федерації «Умисне завдання легкої шкоди здоров'ю, хуліганських спонукань». Але всі ми розуміємо, що друга путінського режиму ніхто не буде карати, так як, по-перше, Росія і чесні закони – це різні поняття, Друге, як я вже сказав, це любитель російської влади. Якщо хтось забув чи не знав, то я у контексті новини нагадаю, що разом із співачкою Ларисою Доліною і актором Дмитром Дюжевим одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Лепс виступив на концерті, присвяченому так званому Дню Республіку в Донецьку, який тимчасово захоплений Росією. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте у воїнів, які боронять всіх нас. Слава Україні!